Foreign Minister Lavrov.
І о дев'ятій за київським часом починається засідання Радбезу О О Н. Там будуть обговорювати російську анексію Криму. Тим часом генсек Організації Об'єднаних Націй збирається до Москви. Про що говорять в кулуарах, розповідає наш кореспондент Андрій Васильєв.
Екстрене засідання Ради безпеки відбудеться сьогодні у форматі відкритого брифінгу. Перший заступник генерального секретаря Ян Еліасон та помічник генсека О О Н Іван Шимонович доповідатимуть про останню ситуацію у Криму після референдуму, а також про реакцію та конкретні дії української влади. Представництво України в О О Н закликатиме в жодному разі не визнавати результатів незаконного референдуму, а також проситиме Раду безпеки відреагувати на акт порушення суверенітету України. Особливе занепокоєння у членів Ради безпеки викликає зростаюче військове протистояння, а також небезпека гуманітарної катастрофи у Криму. Українська місія доповідатиме про перших біженців з півострова та численні порушення прав людини. У місії зазначають, що окремо будуть обговорювати ситуацію, в котрій опинились українські військові. Це психологічний тиск, застосування вогнепальної зброї і перші жертви серед українських військових. Викликає занепокоєння і заклики про націоналізацію державного майна та українських військових частин. Таким чином, сьогодні обговорюватиметься лише українські питання. Наступне засідання Ради безпеки має відбутись у п'ятницю, і на ньому говоритимуть про переформатування Радбезу, оскільки наразі окремі механізми щодо прийняття резолюції не є ефективними. Це показав приклад України. Наразі відомо, що питання виключення Росії з Ради безпеки не стоятиме на порядку денному, хоча в кулуарах Радбезу такий варіант обговорюється вже кілька днів. Андрій Васильєв, Т С Н, С Ш А.